Добрий день, малята! Рада знову вас вітати на музичному занятті. Що за чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. Вона надію всім вселяє і до праці закликає. Вона приходить з ласкою та зі своєю казкою, щойно струсить рукавом, синіють проліски кругом. Правда, правда, відгадали, бачу, весну ви впізнали. Що за стежинка у нас тут іде? Пропоную подивитись, куди вона веде. Діти стежинку знайшли, погуляти в ліс пішли. Ходили, гуляли, вгадайте, кого зустрічали. Раптом музика лунає, хто назустріч поспішає? Стрибаємо, як зайчик. Крокуємо по стежинці. Раптом музика лунає, хто назустріч поспішає? Йдемо на носочках, як лисичка. Крокуємо по стежинці. Раптом музика лунає, хто назустріч поспішає? Тупаємо ніжками, як ведмедик.
Крокуємо по стежинці. Раптом музика лунає, хто назустріч поспішає? Бігаємо на носочках, махаємо крильцями, як горобчик. А вже красне сонечко припекло, припекло, ясно щиро золото розлило, розлило. На вулиці струмені воркотять, воркотять, журавлі курличуть і летять, і летять. Прилітають не тільки журавлі, а й інші птахи. Але зараз ми з вами будемо розмовляти про пташку, яка не відлітала, а з нами зимувала. Балакуча ця вертуха, ліс її щоденно слуха, довгохвоста білобока, ну і плетуха, це сорока. Діти, коли ми по лісу ходили, до нас сорока прилетіла. Сороки такі веселі, завзяті й галасливі. Ой, вони назбирали в мішечок багато блискучих та яскравих речей. Адже сороки дуже люблять усе блискуче та яскраве. А давайте здогадаємось, що ж вони взяли? Діти, відгадайте, що це звучить?
Так, це брязкальце. А зараз відгадайте, що звучить? Дзвіночок. Ну ось нам залишилося відгадати ще один інструмент. Трикутник. Так це ж наші музичні інструменти, без яких на музичному занятті не буде так весело. Давайте попросимо сороку повернути нам ці інструменти. Сорока, сорока, віддай нам інструмент.
Не віддам, не віддам, я піду синочку дам, а не вам.
А ми покажемо тобі, як грати на музичному дзвонику.
Дзвоники музичні, дзень, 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 спочивали тихо цілий день, а надвечір узяли їх малюки, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли. Дзвоники музичні дзеленчать, а маленькі ніжки тупотять. Дружно пісню заспівали малюки, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли. Срібні голосочки у малят, дзеленчать дзвіночки їм у лад. Граємо в оркестрі всі ми залюбки, а допомагають нам дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли.
Взагалі, хоч все віддам, тільки пісню заспівай.
Ну що, малята, давайте заспіваємо пісню про сороку. Може, тоді вона віддасть нам наші інструменти.
Сорока білобока, цікава гостроока, у лісі скрізь літає, поживу десь шукає. Сорока та хвостата, моторна і завзята, розумна та кмітлива, хитрюща й полохлива. Усе її цікавить, усюди заглядає, розвідниця перната, усі новини знає. Сорока білобока, пташино хитроока, на голосі криклива, сорока галаслива, сорока все літала, на гілці стрекотала, всім птахам і звірятам новини розказала. Усе її цікавить, усюди заглядає, розвідниця перната, усі новини знає.
Час сороці до своїх діток повертатися, кашу їм готувати. Давайте попрощаємось з сорокою, подякуємо за інструменти та запросимо до нас ще в гості. До побачення, сорока! До побачення і вам, малята! Буду чекати вас наступного заняття.